Уявіть собі, що ви відкриваєте сайт нібито опозиційного російського видання. Перед вами великий матеріал про те, чи варто Україні воювати за окуповані Росією території. Він повністю складений з оціночних суджень. Це нібито листи в редакцію. От загадкова Наталя з нібито Кіровоградської області пише, що, мовляв, Україна може відмовитися від територій, бо найцінніший потенціал – це люди. Нікого з авторів цих думок не можна верифікувати. Так само неможливо перевірити, чи вони взагалі їх писали. Проте довільна добірка нібито листів подається редакцією як середня загальноукраїнська усталена думка. Як вам такі високі стандарти? Саме так працює «Медуза» – російське видання, що позиціонує себе як опозиційне. Але не лише вона. Сьогодні ми поговоримо про те, як так звані ліберальні російські медіа поширюють кремлівські наративи, і проаналізуємо, чому вони можуть бути небезпечними. Мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному українцю, щоб краще зрозуміти, як працює Росія і які інструменти впливу вона використовує. Вивчаємо Росію, щоб знати силу і слабкість ворога, адже хто, як не українці, мають стати кращими знавцями Росії. Російський телеканал «Дождь» нині позиціонує себе як незалежне медіа. Після двадцять другого року його трансляцію навіть заборонили в Росії за критику війни. Виходить, канал дійсно опозиційний, думають глядачі і вмикають відео. А там на них чекає порція російської пропаганди, загорнута в красиву обгортку опозиційності і матеріали, які мають викликати жалість і співчуття до російських військових. Видання «Детектор Медіа» проаналізувало кілька таких сюжетів про російських мобілізованих і дійшло висновку, що вони побудовані не на тому, щоб уникнути мобілізації в Росії і відправки на фронт, а на тому, щоб розв'язати проблеми російських мобілізованих. Тобто звернути увагу керівництва на те, що солдати не навчені, офіцери тікають з поля бою, а зброї немає. А отже, допомогти російській армії. Ще одним прикладом того, як Дощ підіграє риториці Кремля, є висвітлення подій у Курській області. Так, в одному із сюжетів ведучий розповідав про нібито неважливість цієї операції і говорив, що, мовляв, через це наступ російських військ на Донбасі тільки посилився, адже Україна відволікла від оборони свої кращі частини.
Курская операция – одна из главных побед в течение всей войны. Это как минимум очень большая натяжка. Изгнание российской армии из-под Киева – победа. Операция в Лимане – победа. Отвоеванный Херсон – победа.
Но вторжение в Курскую область, есть сомнения, можно ли его в принципе считать успехом в этой войне. Да, это неприятно для Путина, да, это для него политическая проблема. Но ход войны не изменился, а российское наступление в Донбассе в итоге только усилилось. В частности, потому что Украина отвлекла свои лучшие части от обороны.
Це типовий прийом, який використовувала російська пропаганда від початку Курської операції. Тоді пропагандисти також намагалися применшити її значення. Меседж росіян був такий: події на Курщині не мають значення. Це все відволікаючий маневр з боку Збройних сил України, яким вони нібито відвертають увагу від важких боїв на Донецькому напрямку. Тоді такі тези поширювала цифрова армія Росії у своєму телеграм-каналі. Саму операцію тут охрестили піар-атакою і закликали поширювати в українському інфопросторі меседжі, мовляв, Сили оборони України загнали себе в кут наступом на Курську область. Тоді як самі українські військові нібито масово зазнають втрат на Донбасі і відступають. А ось приклад того, як в ефірі «Дождя» відбувається підміна понять на користь Росії. Це сюжет про перемовини. У ньому запрошений гість говорить про те, чи вдасться американській та українській делегації наблизити свої позиції.
Making Ukraine prove that it's in favor of peace.
Американцы делают акцент на том, что Украина должна продемонстрировать свою готовность к миру.
Uh, they've talked less about whether Russia has to show that it's in favor of peace.
При этом про Россию они особо не говорят. От России такая демонстрация не требуется.
But uh, the, the primary question here is going to be whether the American and Ukrainian delegations are close enough that American aid.
Но главный вопрос здесь вот в чем. Насколько американская и украинская делегации сумеют сблизить свои позиции, чтобы возобновились поставки помощи?
У відповідь на це ведуча «Дождя» заявляє, що, мовляв, одним із основних питань є те, наскільки президент Зеленський готовий поступитися. Про поступки і компроміси, на які мала б піти Росія, вона, звісно, нічого не каже.
Тут еще главный, как мне кажется, возможно, один из основных вопросов заключается в том, насколько сильно Зеленский готов уступать, насколько значимыми могут быть его уступки и компромиссы.
Та чи варто цьому дивуватися, якщо для «Дождя» війна Росії проти України почалася лише в двадцять другому році? Медуза називає себе незалежним опозиційним російськомовним медіа, яке від заснування працює з Риги. Це означає, що видання може не підпорядковуватися російським законам, не боятися переслідувань, а повідомляти новини неупереджено. Але чи так це є? Давайте перевіримо. тринадцятого квітня цього року росіяни вдарили балістичними ракетами по Сумах. Внаслідок удару загинуло тридцять п'ять людей, серед них двоє дітей.
Ще понад сто людей дістали поранення. Росіяни вдарили прямо по центру міста. Перша ракета влучила в одну з будівель Сумського університету, а друга розірвалася фактично над вулицею. Відразу після удару російська пропаганда взялася за звичну для себе справу. Ворог почав наповнювати інфопростір різними версіями з виправданням удару. Пропагандисти не заперечували реальність, вони її спотворювали. Альтернативні версії мали дезорієнтувати і відвернути увагу від чергового злочину, який вчинила Росія. Центр стратегічних комунікацій виділив п'ять основних брехливих версій, які виправдовували російський удар. Одна з них передбачала, що, мовляв, росіяни били по промисловому об'єкту, а не цивільному. Інша, що удар нібито був по скупченню військових. Таким чином, пропагандисти знімали відповідальність з Росії і перекладали провину на Україну. А що ж ліберальні медіа? Наступного дня після трагедії на «Медузі» вийшло дві новини. Перша цитувала позицію російського Міноборони. Мовляв, метою удару було місце проведення наради військових. Друга новина була такого ж змісту, але з більш гучним заголовком. У ньому йшлося про те, що Міноборони Росії звинувачує Україну в тому, що російські військові вбили мирних жителів у Сумах. Таким чином, так зване опозиційне медіа допомагало пропаганді поширювати альтернативні версії трагедії і спотворювати реальність. У цьому інфошумі губилося головне – те, що саме Росія завдала удару і що саме через неї загинули десятки людей. Натомість псевдоліберальні медіа почали розказувати, мовляв, не все так однозначно. Слідом за «Медузою» брехливі версії Кремля підхопили ще одне так зване опозиційне медіа «Новая газета Европа». Попри офіційні дані про кількість загиблих мирних жителів і кадри з місця атаки, журналісти так і не змогли зрозуміти, хто ж був ціллю удару. Не все так однозначно, кажуть вони, і слідом за «Медузою» поширюють кремлівський фейк, що, мовляв, ціллю удару було скупчення військових. Варто зауважити, що обидва медіа досить сумлінно цитують російське Міноборони, настільки сумлінно, що називають українську владу так званим київським режимом. Нагадаю, цей термін використовує російська пропаганда для поширення міфу про нібито нелегітимність української влади. У такий спосіб росіяни намагаються показати, нібито цей режим діє лише в межах Києва, тоді як інші українці буцімто є його заручниками. Звісно, можна сказати, що це ж лише цитата офіційного відомства, але що заважало російським медіа переказати її, використовуючи коректне формулювання? Особливо зважаючи на те, що журналісти добре знають, наскільки важливою є термінологія для формування потрібних переконань в аудиторії.
Але чи варто цьому дивуватися, якщо так звані опозиційні російські медіа систематично потрапляють в скандали? Візьмемо, до прикладу, ту ж «Медузу». У березні цього року вона опублікувала репортаж Шури Буртіна з гучним заголовком про те, що багато українців більше не хочуть воювати. Матеріал викликав неабияку критику, тож пізніше заголовок відредагували. Але краще не стало. Попереднє твердження редактори змінили на запитання, чому багато українців не хочуть воювати. Проте критика викликав не лише заголовок, сам текст виявився не менш маніпулятивним. Написаний він у стилі «все пропало». Після прочитання репортажу Буртіна складається враження, що в Україні все дуже погано. Люди жахаються мобілізації, пише журналіст, командирам на фронті начхати на життя бійців. А цивільні хочуть негайно припинити війну. Такий висновок він робить на основі діалогу між жінкою і військовим у потязі. Самих українських військових Буртін взагалі описує як п'яниць. Для них, за словами Шури, випити горілки і пива в потязі – це маленька радість в житті. Для того, аби зрозуміти, які емоції має викликати цей репортаж, навіть не потрібно читати текст до кінця. Варто лише поглянути на заголовок і анотацію. У заголовку нам відразу кажуть, що це репортаж про новий страх перед війною, який охопив всю країну. А в анотації попереджають, що це важкі розповіді, у яких багато болю, безсилля та розпачу. Цікаво, що саме страх, безсилля і розпач ворог періодично намагається викликати в українців. Росія навмисно нагнітає ситуацію в інформаційному просторі, щоб змусити нас здатися. Саме це є основною метою російських інформаційно-психологічних операцій. І репортаж «Медузи» вдало підіграє цьому завданню. Подумайте самі, чи підозрює людина, яка читає матеріал у нібито опозиційному медіа, що нею намагаються маніпулювати? Звісно, ні. Тим паче, коли сам текст частенько відображає реальні проблеми, як от з тією ж мобілізацією. Але питання не в тому, що Буртін говорить про проблеми. Питання в тому, що він говорить лише про них. Тож не дивно, що ніяких відчуттів, крім деморалізації, його текст не викликає. Набридла псевдоекспертиза у Ютубі. Росіяни знову лізуть у рекомендаціях. Ми знаємо, як це виправити. Нумо разом створювати якісний український контент. Підтримуйте нас гривнею на українських та міжнародних сервісах і безпосередньо на Ютубі. Звісно, після донату на Сили оборони. Всі деталі у закріпленому коментарі. Ще одне так зване опозиційне медіа – це канал «Популярная политика». Його запустила команда фонду Навального. В описі каналу йдеться, що тут розповідають правду про війну, розв'язану Путіним проти України. І це перший дзвіночок, який повинен збентежити його глядачів.
Твердження, мовляв, це лише війна Путіна, а не росіян, досить популярне серед так званих російських опозиціонерів. Така позиція дуже зручна для них з кількох причин. По-перше, у такий спосіб росіяни знімають з себе відповідальність за те, що це саме вони привели Путіна до влади і дозволили йому роками там залишатися. По-друге, росіяни ставлять на перше місце свої інтереси. Називаючи цю війну лише війною Путіна, вони формують собі образ жертви. Мовляв, погляньте, ми, як і українці, страждали від режиму диктатора і вимушено виїхали за кордон. Новинний контент на ютуб-каналі «Популярная политика» також специфічно дотримується стандартів журналістики.
Зеленский извинился перед Трампом за конфликт в Овальном кабинете. Он направил Трампу соответствующее письмо.
Отже, ведучий говорить, що Зеленський нібито вибачився перед Трампом, але не уточнює, що ці слова належать спецпризначенцю президента США Стіву Віткоффу. Саме він є єдиним джерелом інформації про так зване вибачення. Але ведучий цього не згадує, і це проблема. Бо, як виявилося згодом, Віткофф посилався на слова Трампа, а Трамп посилався не на лист, а на допис Зеленського в соцмережах. Дуже високе дотримання стандарту точності. А ось вам ще один приклад дотримання стандартів, тільки не журналістських, а швидше пропагандистських. чотирнадцятого лютого цього року російський ударний безпілотник влучив в укриття Чорнобильської атомної електростанції. Це сталося біля нової захисної оболонки, яка захищає зруйнований реактор. Новина про влучання з'явилася на каналі «Популярная политика». У сюжеті ведучий запитує експерта, чи дійсно це російський дрон влучив в укриття, і чи можливо таке, що це була ненавмисна атака.
Предположительно, российский беспилотник повредил саркофаг Чернобыльской АЭС. Ну, прежде всего, отправной вопрос, который мы всегда задаем в таких историях: можем ли мы быть уверены, что это российский беспилотник, и как эту атаку следует воспринимать, случайность или нет?
Перед нами класичний приклад використання прийому «не все так однозначно». Ведучий каналу, який мав би розповідати правду про війну, наповнює інфополе маніпуляціями і підігрує російській пропаганді. Зверніть увагу на формулювання «ймовірно, російський безпілотник» або «ймовірно, випадкова атака». Для повноти картини не вистачає хіба припущення, що це українці самі обстріляли Чорнобиль. Новини стали шаблонними. Детальних репортажів про те, що відбувається на фронті, мало. Це цитата із ще одного репортажу Шури Буртіна для російського видання «Медузи». Відчуваєте ці нотки зверхності і знецінення роботи усіх українських воєнних кореспондентів, які щодня висвітлюють війну. А тепер уявіть, що в Україні досі є ті, хто читає або дивиться так звані ліберальні російські медіа. Але правда в тому, що стільки б вони не ховалися за брендом опозиційності, вуха офіційної пропаганди все одно видно.
І в цьому полягає ще більша небезпека, бо на відміну від махрових пропагандистів, російські ліберали навчилися продавати прокремлівські меседжі у красивій обгортці. Тож не варто шукати правду про війну серед російських медіа та блогерів. Її там просто не існує. Ба більше, так звані опозиційні російські медіа нерідко підіграють офіційній пропаганді і просувають вигідні для Росії меседжі. Українцям на таких ресурсах нічого робити. Краще споживайте новини з кількох українських медіа, які входять до білого списку Інституту масової інформації, і доповніть цей список профільними ЗМІ, які спеціалізуються на військовій аналітиці, як от Новинарня, Мілітарний портал чи Армія Інформ. Це все на сьогодні. Побачимося у наступних відео. А поки вивчайте Росію, бо ворога ми маємо знати краще, ніж самих себе.